Кохана, дивись, що я тобі купив.
Ой, яке файне. Певно, щось дуже дороге.
Ясно же не біжутерія з базару. Рішав через одного знайомого на ювелірці.
Та я виджу, що то не є яка біжутерія, що то є щось дороге.
Воно то, конечно, не дешеве, але ті тако скажу, що найдорожче що є в тому світі, то є ти.
Іване, ну ти ж зараз не маєш роботи, і нащо ти таке о дороге купляєш?
А може тебе трохи потішити? Візьби мали чим перед дівками сі вимахувати.
Не треба мені тих понтів, Іване, мені вже тричі років.
Ну, я пішли, як ті трафив, і так ті зле, і так.
Та я просто хочу, біж ти сі на роботу вже влаштував, бо я не стягую сама за комуналку платити.
Та влаштуєш на ту роботу, бо ти вже мене доконала, якщо чесно. Завтра піду.
Іде.
Добрий день. Я на рахунок роботи, по оголошенню. Гриша. Дуже приємно, мене звати Іван. Ну, хлопи на районі мене називають Рішала Іван, але то таке. Добре, сідайте. Скажіть, Іване, ну а ви досвід якісь роботи маєте торговим? Бо то не так просто, як всі вам може здати. То тримати підхід до людей, ті замовники трохи є дебільні, як всі каже. <laughs> Ви серйозно зараз говорите? Ви думаєте, що я не зможу продати ту вашу молочку? Ну, то не є так просто, як вам всі здає. Серйозно? Що ви то людям пхаєте? Виджу, яка молочка є, кубаса. При тому ж воно все рідко буває свіже. Таке, аби я не знав, що то треба тулити. Ну, подивимося. Чоловіче, та я рішав питання на кордоні, на митничі, з мінтами рішав питання. Я розумію, що ти є моцний хлоп, але чесно би хотів то що завидити в ділі, розумієш? <laughs> Я тільки забич би що вийшло. Молочка свіжесенька. Кубаса взагалі люкс, та люди моляться на нашу кубасу. Яка вона є файна. Наша фірма працює для людей, на репутацію. І чесно скажу, у нас і так замовлень хватає. Тому думайте, бо ми будемо дзвонили вашим конкурентам. То дайте нам тоді на пробу пару пакетів молочки і кубаси. То трохи мале замовлення, як на нашу фірму, тому слухайте сюди. Я вам даю пару ящиків молочки і кубаси, але будете мати моцну знижку. Ще в подарунок отримаєте пару палок кубаси. Підходить вам таке?
Добре, давай.
Дякую. І так летів день за днем. Офіс був в шоці. Бо де воно коли виділо, як то всі питання рішають. Шеф почав лізти мені в дупу. Замовлення валили ще день за днем. Я тулив ту молочку всім підряд. Я продав всьому Львову ту молочку, став кращим. І з часом я став директором тої фірми. Купив се файну машину. Таку би ж би всі в місті знали, що то машина рішала Івана. Добрий день. Здоров, що хочеш? Е, я проходив тут, зувидів вашу машину і хотів спитатись, то часом не ви є рішала Іван? Ну, я. Серйозно? Та весь район про вас гуде. Знаю.
Скажіть, а як ви таким стали?
Людей найобував.